Відірване колесо, розкидані на кілька десятків метрів запчастини, на узбіччі дві пошкоджені автівки. Туди їх відправив ось цей синій Ланос. Водій несподівано вилетів на зустрічну смугу руху і пішов на таран.
Резко вы, выворачивает в лоб. Все, лоб в лоб. Водитель Ланоса, он таксист, как-то ему очень плохо, он говорит, типа, я, у- извините, я уснул.
А далі на дорозі відбулася ланцюгова реакція. Водій, який їхав позаду, вже нічого не міг вдіяти.
Переді мною Ауді почало крутити. Я нажав на гальма і не встиг загальмувати, в'їхав в бік Ауді.
Водія синього Ланоса, який заснув за кермом і спровокував Д Т П, забрала швидка. Чоловік отримав численні травми. Поруч із місцем автомобільної трощі піймали гаву ще двоє водіїв «Жигулів» і «Рено». Вони задивилися на наслідки аварії і потрапили у таку ж саму халепу.